Жмака Ігор Володимирович.
Ви ким працюєте?
Я сам по собі працюю.
Тобто, а в Білому домі ви не.
Ніким я не працював і не працюю в Білому домі. Я там.
Я поняв. А скажіть ваше питання і, значить, ну.
Значить, у мене предложення було, є і остається в силі взяти футбольний клуб Канівський, зробити з його хорошу команду, яка у чемпіонаті області займатиме достойне місце. Сам узую його, сам удіну, сам вестиму команду. Поставлю граючим тренера Цибу Славіка. Сам буду начальником команди, хочу бути президентом футбольного клубу. Називатися буде Дніпр Канів. От неоподаткований счет відкриваю від Дніпра Черкаського.
І питання, як поставились у владі до ваших.
Поставились у владі ніяк. Ніхто не дав слово, ніхто не вислухав, ніхто не прислухався. Перенесли все на шутки.
Зрозуміло. Тобто, які подальші дії, ну, вообще?
Жду висновків общества. Як общество піддержить мене, значить, я вважаю, що команда должна бути при мені.
Хорошо. Все, тоді. Так, все, спасибо вам велике.
Пожалуйста.